В роботі рятувальників немає дрібниць, а з початком повномасштабного вторгнення Росії і періодичних ворожих обстрілів Кривого Рогу та Криворізького району й поготів, обсяги виконання професійних обов'язків помітно зросли. Тому постійне оновлення матеріально-технічної бази є запорукою своєчасного виконання героями без зброї поставлених задач.
Отримали таке важливе для криворізьких рятувальників обладнання і техніку, яке допомагає, покращує роботи криворізьких рятувальників. Проведена дуже велика робота в цьому напрямку. Це дуже важливо, щоб рятувальники мали спеціальне обладнання та спеціальну техніку, бо це рятує життя. Отримали і автодрабини, автоцистерни, пікапи, лодки, а також отримали пожежні рукава.
Завдяки багаторічній співпраці з пожежними з Норвегії, норвезькою благодійною організацією «Нубас» та французькою міжнародною гуманітарною організацією «Актед» на цей раз криворізькі рятувальники отримали одну вантажівку, автодрабину, три автоцистерни, чотири пікапи, які будуть використовувати як оперативний транспорт, два легкомоторні човни на причепі. Французи надали 70 пожежних рукавів.
Ми привезли ДСНС Кривого Рогу пожежні рукави, які мають витримувати більшу напругу, ніж звичайно. Це новий тип. Ми до цього вже допомагали іншим обладнанням. Зараз це рукави. Ми працюємо в Україні ще з 2015 року, зараз більш інтенсивно і зараз намагаємося зробити все можливе для того, щоб якось полегшити життя і сприяти ДСНС в їх нелегкій праці по ліквідації наслідків агресії, яку проявляють росіяни.
За сприяння Ради оборони міста криворізькі рятувальники вже отримали в своє розпорядження більше 40 спецавтомобілів, десятки одиниць амуніції та спеціалізованої техніки. Крім того, більше 100 бронежилетів, 30 комплектів бойового пожежного одягу, півсотні кевларових касок, паливо та обмундирування.
І Рада оборони давала і каски, і бронежилети, і пожежне обладнання. І я хотів би зараз особо відмітити нашу співпрацю з Норвегією і з Францією, завдячуючи якій 40 машин, 40 – це багато. Це і пожежні машини, і автоцистерни, і драбини, от сьогодні ще 4 пікапи отримали наші криворізькі рятівники. І зараз вони, ну, потужно укомплектовані. Я ще раз дякую кожному хлопцю.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії криворізькі рятувальники здійснили близько 4 тисяч виїздів та успішно ліквідували 2280 пожеж, в тому числі внаслідок ворожих обстрілів. Криворізькі сапери займаються розмінуванням Криворізького району, а також деокупованих районів сусідньої Херсонської області. За цей час тільки на території нашого регіону знешкодили більше 6 тисяч мін, частин ворожих ракет, реактивних снарядів та касетних елементів. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.